Різня, геноцид, людобуйство. І одинадцятого липня поляки створюють День пам'яті жертв бандерівському терору і геноциду. Тому що, що сьогодні ми поговоримо про Волинську трагедію, або, як її називають поляки, Жежнь Волинська. Звучить прям криваво. Отже, що поляки взагалі робили на території заходу України? Міжвоєнна Польща, тобто Друга Річ Посполита, мала на меті відновлення своїх державних кордонів в межах тисяча вісімсот сімдесят третього року, тобто Першої Речі Посполитої, до її трьох поділів. Але закріпитися вона змогла тільки е, там, де Західна Білорусь, частина Литви і Західна Україна. Ця територія перейшла полякам в рамках Ризького миру після того, як закінчилася війна е, з більшовиками, яка тривала з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. І було підкріплено кордони лінією Керзона на честь британського міністра закордонних справ, якщо я не помиляюсь, Джоша Керзона. І українці жили собі мирно, спокійно, а тут приходять поляки і починають знищувати українські школи, спалювати українські церкви, церкви, розганяти товариство просвіта і насаджувати польське світоприйняття, світобачення, світогляд. О, згадав слово. І насаджувати польський світогляд. Спочатку було, була полонізація, було більш лайтово. А потім почалась пацифікація з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тоді вже, коли була створена ОУН, і ОУН огризалася на ці м- знищення української такої меншини взагалі, поляки почали діяти, діяти жорстокіше, ще з більшою люттю знищувати все українське на території Західної, ну, Волині, Галичини, Підляшшя, Холмщини, Перемишльщини і так далі. Так само було на території Білорусі, але це вже білоруська історія. Цей період в історії називається пацифікація, це тридцяті роки. І починається Друга світова війна. ес ер ес ер і Німеччина захоплюють Польщу, і, раді... і українське суспільство думає, що от прийшли совіти, а в них же ж совітська Україна. Ну, це краще, ніж просто бути під Польщею. Але, як виявилось, там також починається Золотий вересень, всіх розстрілюють, починається масові розстріли, ен ка ве де, червоний терор. Коли вже німці напали на ес ер ес ер, зайшли на території заходу України і створили там свій райхскомісаріат України на чолі з Еріхом Кохом. І цей Еріх Кох видав одну прекрасну цитату в історичному плані. Нам треба довести україно-польський конфлікт до такого ступеня, що коли б поляк бачив українця на вулиці, він би хотів його вбити. І коли б українець бачив поляка на вулиці, він теж хотів його негайно вбити. Це е, армія Крайова, це польські підпільні збройні сили, так само, як в нас українська повстанська армія.
Починає чистки на території Холмщини проти українського населення. Це був сорок другий рік. Це було спровоковано чим? Поляки масово йшли в міліцію, в поліцію, в поліцаї, так само, як і українці. І німці навколо своїх поселень робили буферні зони е, в, е, в місцях, де переважно жили українці, вони робили буферні зони з поляків, а в місцевостях, де переважно жили поляки, робили буферні зони з українців. І коли, наприклад, група А К, армії Крайової, йшла мститися німцям за скоєні злочини, вони першими натикалися на кого? На українських селян. А німці цим економили набої, розчищаючи руками інших для себе території. І УПА теж не сиділа, склавши руки, вона почала діяти проти польського населення, мститися. І отак почалася Волинь сорок третього року, тому що з Холмщини, яка епо-, епогеєм чисток на Холмщині був сорок другий рік, а на території Волині і Галичини стали сорок третій сорок четвертий. І почалась м, війна двох підпільних армій. Але е, головні штаби, як і А К, так і УПА, могли контролювати більш-менш, але свої загони. Але ж створювалися селянські самооборони, не контрольовані жодною з сторін. Тобто поляки створювали свої само-, самооборони, які не контролювали армія Крайова. І так само українці створювали свої загони з косами і вилами, які не контролювалися українською повстанською армією, ані організацією українських націоналістів. І вже тупо сусіди гризлися один з одним за те, що ти поляк, ти українець, ви обидва погані. Ну, поляки вже, поляки вважали українців поганими, а українці вважали поляків поганими. Почалися, одним словом, взаємні етнічні чистки. Цим скористалися червоні партизани, щоб дискредитувати обидва повстанські рухи. А червоні партизани на території Західної України діяли дуже масово. Е, найпопулярніші партизанські з'єднання – це Сидора Ковпака. Про нього ще навіть зняли фільм двосерійний в Радянському Союзі, чи навіть чотирьохсерійний. І ковпаківці і рі-, і інші партизанські радянські групи переодягалися в форму УПА і йшли вбивали поляків, а потім переодягалися в форму армії Крайової і йшли вбивали українців. Місцеве пересічне населення як розрізнити, хто під цією формою? Переодягнений кагібіст чи е, вояк армії Крайової справжній? Ну, то конфлікт спалахав ще більшою і більшою силою. Але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році керівництво УПА і АК на території Західної України і там, де були етнічні українські території, <clears throat> Е, оголошують переговори, вони збираються і домовляються про припинення вогню і навіть спільні акції. Одна з найвідоміших акцій спільних А К і УПА – це напад на місто Любешів в тисяча дев'ятсот сорок шостому році проти армії Людової. Це польські прокомуністичні сили. І е, після того, як армія Людова і УБ, це польське комуністичне ка ге бе, е, почало діяти так само проти польського і проти українського населення, два вороги об'єдналися, знайшли, з-, знайшовши спільного ворога. Так, як так кажуть, ворог мого ворога – мій друг. А К і УПА більше не вели е, міжособних боїв. Деяк, в деяких випадках вони навіть діяли разом проти спільного ворога, Радянський Союз та комуністична Польща. В шістдесятих-сімдесятих роках в комуністичній Польщі починається період писання книжок, брошур, знімання фільмів про те, які погані були бандерівці і армія Крайова, що вони один одного вбивали, від цього страждало польське населення. І, але ж, звісно, більше всякого гімна виливали на українську повстанську армію, бо поляки, ну це ж типа свої. І очевидці або псевдоочевидці цих подій писали автобіографічні романи або навіть документальні праці про те, які погані УПА, що вони різали пачками, вбивали е, польських дітей і просто польське населення. Бо Росія ніколи не відмовлялася від ідеї захопити Україну і Польщу, тому що, як казав Юзеф Пілсудський, без вільної України не буде незалежної Польщі. Е, Росія, Радянський Союз, Російська імперія розуміла це так само. І коли був період Козаччини, вони спочатку спільно з поляками захопили Україну, потім в тридцять дев'ятому році, ой, в дев'ятнадцятому, в двадцять першому році так само ес ер ес ер і поляки поділили е, Українську Народну Республіку навпіл. А вже в тридцять дев'ятому році Німеччина і ес ер ес ер розділили Польщу. Отже, і на той момент, шістдесяті-сімдесяті роки, деякі окремі групи УПА і ОУН до сих пір продовжили своє існування. І щоб їх добити, розтерти і морально знищити будь-які позитивні згадки про ОУН та УПА, починається масштабне клепання цих творів. У дві тисячі третьому році, коли приходить до влади новий президент, і починається розкачка цього питання з новою силою. Українські президенти, починаючи від Кучми і до Зеленського, ставали на коліна і казали: вибачаємо і просимо вибачення. Ну, всі крім Януковича. Україна визнала свою провину, ну, вибачаємо і просимо вибачення. Українська церква також визнала, ну, також підтримала цю е, позицію.
Примирилися з президентом Качинським, тобто Качинський і Ющенко знайшли спільну мову, визнали, що це взаємна трагедія, і навіть почали встановлювати спільні пам'ятники. Але в авіакатастрофі розбивається все польське керівництво і останній живий на той момент вояк армії Крайової. І знову починається срач. І в дві тисячі тринадцятому році виходить фільм Войцеха Смажовського «Волинь», де спочатку все добре, українці і поляки живуть разом е, в дружбі, а потім ні з того, ні з сього приходять українські націоналісти і УПА і починають знищувати польське населення пачками. Цей фільм є дискредитацією українського визвольного руху і боротьби українців за свою незалежність. І по факту є брехливим. І цікавий факт, що головним спонсором цього фільму був росіянин, російський бізнесмен, який мав тісні зв'язки з російським урядом. Тобто Росії було вигідно, щоб українці і поляки перегризлися знову. І найбільшим шоком для мене було, що в цьому фільмі знімалися українські актори. Останньою крапкою на даний момент в цьому е, конфлікті є те, що Польща організ... ну, е, створила День пам'яті одинадцятого липня, е, День пам'яті жертв ОУН-УПА на території Волині. І поляки чомусь не хочуть зупинятися в цьому конфлікті. Чому? Бо це їм не вигідно. Тому що починаючи з дві тисячі третього року і до дві тисячі двадцять п'ятого року цифра в вбитих польських громадянах і е, людей, які етнічно були поляками, зросла від тридцяти п'яти тисяч до ста двадцяти тисяч. І це тільки на Волині. Тобто цифри по факту вигадуються і збільшуються, збільшуються і збільшуються. Це вигідно для того, наприклад, і зазвичай ці числа збільшились до передвиборчих кампаній. Тобто, наприклад, от ми скажемо, от уже під час повномасштабної війни, ми будемо нагадувати про те, що погані українці, які зараз воюють під червоно-чорними прапорами, колись також під червоно-чорними прапорами вбивали польське населення. І ми перестанемо, і вбили там, припустимо, сто двадцять тисяч людей. Ніякого вступу України в НАТО, ніякого вступу України в Євросоюз, поки вони не відмовляться від Бандери. І своїх, по факту, національних героїв. І висновок в тому, що це все на руку Росії. Тому що, е, ну, блін, я навіть не знаю, чи варто це пояснювати, тому що тут і так все зрозуміло. Росія чужими руками знищує е, доброзичливі стосунки України зі своїми сусідами.
Тобто проти нас виступає Словаччина, не в негативних з нами стосунках, тому що там проросійський уряд, Угорщина, ну, не потрібно пояснювати, поляки, через Волинь знову починається гризня, і польський президент уже не дуже сильно підтримує Україну, Білорусь і Росія. Тобто мені капець як сумно, що поляки не можуть переступити через це пробачаємо і просимо вибачення і піти далі, згадувати наші спільні сторінки наших, м- ну, типу, класні наші події. Коли, наприклад, Сагайдачний і Владислав третій Ваза разом знищили московитів під Москвою. Коли м- Іван Виговський і польське військо теж разом знищили московитів під Конотопом. Коли український, укр, українська і польська армія разом знищили е, армію Радянського Союзу, відбили їх від Варшави, і стало це диво на Віслі. І коли, бляха, навіть та сама армія е, А К і УПА разом діяли проти тих же самих московитів. Ну, і просто мені дуже гидко, що я вважав поляків нормальними людьми до того, як я почав глибше е, занурюватись в це питання. І зараз мені гидко від того, що поряд з нами живуть такі сусіди егоїстичні, яким тупо невигідно визнавати також свою провину.